Шановні члени журі, тема дослідження, яке ми будемо проводити з дітьми у дев'ятому класі, це розробка проекту малого підприємництва із використанням жіночих трудових ресурсів. В першу чергу, я це дослідження дійсно проводив з дітьми, мені трошки простіше в даному випадку, тому е, хочу зосередити увагу на тому, що як і будь-яке дослідження, виконуючи з дітьми незалежно від віку, чи це шостий, чи сьомий, чи дев'ятий, десятий клас, я завжди прагну е, розпочати на актуалізації роботи. Тобто, якщо діти, на мою думку, розуміють актуальність тієї роботи, над якою вони будуть працювати, вони обов'язково досягнуть результату. Тому що вони розуміють, що ці знання, те, що вони добудуть своєю науковою діяльністю власною, вони зможуть без проблем потім реалізувати у своєму подальшому житті, і це принесе користь не тільки їм, а можливо і іншим людям. Тому актуалізація, на мою думку, відіграє визначну роль. Е, тема дійсно надзвичайно актуальна. Е, розвиток жіночого підприємництва, він все частіше розглядається як суттєвий чинник економічного зростання. Е, ми ж знаємо, що в Україні переважає все ж таки жіноче населення. Тому дана тема є дійсно актуальною і створення нових робочих місць, рівності доходів, соціальної інклюзії, підприємництво пробуджує в жінках вон ініціативу до ділової діяльності, до активності в суспільному житті загалом, сприяє прозорості роботи органів влади та сфери підприємництва. І мета даного дослідження. Е, саме основне – це те, чого я вимагаю в дітей. Перше, з'ясувати, яке місце жінок на ринку праці країни, що впливає на високий рівень безробіття серед жінок, чим відрізняється жіноче підприємництво від чоловічого, і спрогнозувати, які заходи та програми можуть сприяти розвитку жіночого підприємництва. У нас, на жаль, є значний дисбаланс між підприємницями і жінками, підприємництвом, де працюють жінки і чоловіки. І для цього використовуємо дані з країн Європи, адже ми в майбутньому будемо обов'язково в Європейському Союзі, і нам треба наближатися до міжнародних стандартів. Е, обладнання, яке діти будуть використовувати для того, щоб виконати дане дослідження. Цим я їх забезпечую повністю. Е, наукові статті, аналітичні огляди та звіти, статистична інформація Державної служби зайнятості України, Державної служби статистики України, Міністерства соціальної політики України, дані соціологі... соціалі... соціологічних досліджень, інтерв'ю, що висвітлюють проблеми розвитку жіночого підприємництва, публікації засобів масової інформації тощо. Тобто важливо, щоб діти мали широкий арсенал інструментів, з яких вони можуть отримати цю інформацію. Тобто джерела цих знань повинні бути контрастні, різноманітні, щоб висловити переваги і недоліки кожного з них і на основі цього зробити власний висновок і власну думку.
Е, ось, перше завдання, яке ставлю перед дітьми для початку, це повторити те, що ми з ними вже опрацювали. Тобто проаналізувати, програ... е, проаналізувати статево-вікову піраміду населення України та розрахувати кількість працездатного населення серед чоловіків і жінок. Діти аналізують, вони бачать, що в нас е, народжується хлопчиків більше, ніж жінок. До двадцяти років орієнтовно баланс вже однаковий, а далі ми бачимо, що жінок більше, ніж чоловіків. Е, обговорюємо, в чому причина, які основні наслідки цього. І діти доходять висновку в процесі роботи, що в нас є велика кількість економічно активного жіночого населення, яке, на жаль, не забезпечене роботою. Тобто зайвий раз переконуються в тому, що це надзвичайно актуальна тема. Так, наступні дані, які варто проаналізувати, перш ніж перейти безпосередньо до розробки проекту, це проаналізувати діаграму та дати відповіді на такі питання. З'ясуйте відсоток економічно активного населення серед чоловіків та жінок. Ось у нас загальна кількість населення України. Ну, тут же раховано повністю населення України і в Україні, і за кордоном. Населення віком від п'ятдесяти, від п'ятнадцяти до сімдесяти років. До речі, запитуємо тут, а чому саме цей вік населення? Тому що це економічно активне населення в Україні. До речі, пригадуємо з дітьми, що в різних країнах цей вік різний. В Україні від вісімнадцяти до шістдесяти і шістдесяти п'яти років. Економічне населення, економічно активне серед жінок, чоловіків. І ось зайняте населення. Тобто дані контрастні. І тут надзвичайно хороша річ – це виконати прийом фішбоун. Тобто в голові рибки ставимо проблемне питання. Які причини безробіття серед жінок? Адже воно переважає, на жаль. І тут пишемо причини, тут наслідки. Зазвичай я або роздруковую, роздаю такі матеріали, вони записують, діляться на групи. Одна групка відповідає, складає питання причини, інша наслідки, тобто групова робота, вони вчаться соціалізуватися. Досить часто буває таке, що на уроках діти бояться висловити свою думку. Досить часто, навіть коли вона правильна, і в такий спосіб, використовуючи такі прийоми полілоги, вони вчаться не боятися, а виносувати свої гіпотези, теорії. І варто зауважити ще те, що діти в такий спосіб е, не бояться помилитися. Я досить часто кажу, це особисто я так роблю на уроках, що мені не завжди важлива правильна відповідь, а важлива ваша думка. Щоб вони висловили свою думку, обговорили її, і ми вже в спілкуванні, в діалозі дійшли до якогось конкретного висновку.
Ось. Дані, ну, на жаль, не зовсім точно видно. На основі аналізу яких я також це роздруковую або на дошці показую дітям. І на основі цих даних ми з'ясовуємо, які підприємства доцільно створювати для максимального працевлаштування жінок. Е, в даному випадку ми всі розуміємо, що в Україні кількість жінок більша, ніж чоловіків, і, на жаль, цей контраст буде все більш і більше збільшуватися. І е, діти пропонуємо на основі аналізу даних, на основі інших е, наукових джерел проаналізувати, е, от які в нас ситуація буде в дві тисячі п'ятдесятому році, в дві тисячі сотому році. До речі, дівчатка дослідили, ну, ми вже робили схожу роботу, і в дві тисячі сотому році в Україні розраховується двадцять мільйонів населення українців. Із них абсолютна більшість – це жінки. Тому котрий раз переконаний, що дослідження актуальне, і особливо це питання на основі аналізу. Які підприємства доцільно створювати для максимального працевлаштування жінок? Адже в майбутньому, як це незвично говорити, але основа нашого економічно активного населення, доходу бюджету від податків – це буде діяльність саме жінок. І які з цих підприємств доцільно створювати саме в нашій місцевості? Тобто, щоб діти розуміли, що тут, де вони живуть, вони вже зараз в дев'ятому класі можуть зрозуміти ті професії, ті види діяльності, які будуть актуальні і які їм стануть в майбутньому в пригоді. Тобто вже навіть можуть собі міні-бізнес-план розробляти. Так. І ось обґрунтування ідеї проекту. Діти на основі цих даних доходять висновку, де жінкам зараз і в майбутньому простіше і краще себе реалізувати. Е, і в даному випадку ми дійшли, що в дослідженні, в процесі обговорення з дітьми ми доходимо висновку, що в дослідженні пропонується створити нове підприємство з виробництва трикотажного одягу. Чому трикотажного? Тому що це та сфера, де жінки можуть досить легко себе проявити, і де в них є для цього здібності, завдатки. Технологія виготовлення одягу з трикотажних полотен відносно проста, вона вимагає дотримання ряду правил, але враховуючи властивості трикотажних полотен, тобто виготовлення одягу, ми знаємо, що всі діти аналізують, що всі розвинені країни бренди, вони ж не виробляються в цих країнах, де зареєстровані, а де? Діти думають, аналізують, і вони розуміють, що більшість це країни Азії, які на цьому отримують прибутки. А в нас в Україні є велика кількість також робочої сили, буде економічно активної, яка може цей попит задовольнити. Вже не треба аж так далеко транспортувати сировину, у нас ми центр Європи. І ми можемо задовольнити велику кількість цієї продукції, тобто задовольнити європейські ринки. Тобто на основі цього, бачите, вони створюють глибинний аналіз. Е, працюємо далі. Е, діти, розуміючи, що це, наприклад, е, третинний, е, одну хвилинку.
Так, ось підсумки. Вибач, на жаль, відходить мишка. Які ми отримуємо в результаті даного дослідження. Тобто те, чого діти доходять. Е, доходять в результаті, доходять висновки в результаті своєї діяльності. Е, тут мається на увазі, що в процесі всього дослідження я не вказую, що робити, я лише даю матеріали, і вони це роблять. Я лише коригую, наставляю. І в результаті дослідження, це дійсно те, що вдалося зробити дітям, вони е, активізація діяльності, доходять висновку, що активізація діяльності малого підприємництва є важливою складовою економічного розвитку країни, на нашу думку. І складання бізнес-плану у сфері малого підприємництва дає можливість суттєво знизити ступінь ризику, проаналізувати переваги, недоліки майбутнього бізнесу, а також залучити додаткові фінансові ресурси. Тобто, перш ніж починати будь-яку діяльність, діти дійшли висновку, що просто так ми не візьмемо кредит в банку і не будемо щось робити. Ми складаємо бізнес-план, ми проаналізували, хто в нас буде робочою силою, проаналізували, що ця сфера дійсно має незначну кількість конкуренції в Україні, і ще дійшли висновку того, що для того, щоб ми були успішними і могли конкурувати з іншими підприємствами України і світу, ми повинні працювати над виробничою базою. Тобто в нас має бути сучасне обладнання, а для цього потрібно високо, е, велика кількість інвестицій. Я думаю, люди знайдуться, які в цьому будуть зацікавлені. І цей проект буде дійсно мати успіх. Особливість бізнес-плану буде полягати в тому, що більшість дрібних підприємств вимушені е, розробляти ці бізнес-плани самостійно. От в цьому є мінус, що в Україні, на жаль, поки що не створені належні умови, також в результаті дослідження доходимо цього висновку, для ведення малого бізнесу. Хоча от в дванадцятому році, в п'ятнадцятому були прийняті законопроекти, які спрощують оподаткування, тобто поступово ми йдемо в цьому напрямку, щоб розвивати малий бізнес, адже це основа прибутків нашого бюджету. Е, можна ще наголосити на тому, наголосити на тому, що в Україні, як і в будь-якій країні, немає безкоштовних послуг. Все це фінансується за рахунок податків. А податки – це підприємництво. Так. Практичне значення даної роботи. Я вважаю,